Привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Поговоримо? Ось я сьогодні так одягнулася, піду трохи прогуляюся. Я дуже полюбила плаття-халати. І ось таке плаття сьогодні на мені. Це плаття дуже легеньке, LS Waikiki, дуже недороге, але воно мене виручає завжди і дуже добре у подорожі. Воно злегка мнеться і таке прохолодне, ну, дуже його полюбляю, тому дуже часто його одягаю. Зараз я сяду і трошки поговоримо з вами, добре? Це плаття можна носити і з низьким ходом, і каблук одягнути. Я ось носю ось такими шльопками. У мене дуже багато таких на низькому ходу. Ось ці, наприклад, дуже люблю, до речі, дуже м'якенькі такі. З кросівками, ось вони там десь поставила їх. Ось такими кедиками. Я вже все це вам показувала. Хто давно на каналі, всі знають, <laughs> що я ношу. І останнім часом я не заморочуюсь, ношу щось дуже таке зручне на низькому ходу. От. А поговорити я хотіла сьогодні з вами про українську мову. Дехто дивується, чого я перейшла на українську мову. Ви мені пишете, що я молодець, інші критикують. <laughs> Деякі пишуть, коли я розмовляю російською мовою, пишуть таке в'їдливе запитання: а чому не на мові? <laughs> І ось у цьому відео я хочу розповісти, чому, в принципі, я перейшла на мову, на українську мову. Ви прекрасно знаєте, що у нас відбувається, війна України з Росією, і воно якось так відразу люди стали переходити на українську мову, більш розмовляти українською мовою, ніж російською. Це як такий протест. І не дивуйтесь, в інших країнах люди, якщо ви живете, не дивуйтесь, це просто, коли ти під ракетами, під бомбами, то не хочеться якось мати з Росією щось спільне. І мені здається, коли ми переходимо на українську мову і звертаємося один до одного на українській мові, ми говоримо нібито, ну так, знаєте, вербально чи як, що все буде добре, ми переможемо, ми разом, як такий посил дуже позитивний, розумієте?
І це дуже важливо, і тим самим ми говоримо, що ми любимо Україну, що ми любимо українську мову, її пісні красиві, милозвучні. І мені здається, це не повинно виникати таких запитань, але чомусь вони виникають. Я хочу розповісти про те, от я такий яскравий приклад, чому на Україні більшість людей у містах говорять російською мовою. Київ до війни, ну, геть, мабуть, на процентів, не знаю, 90 був російськомовним містом. І це було, ну, як зазвичай, нічого такого. В школі з Дня Незалежності люди вчили і російську мову, і українську мову. От якщо про мою доньку розповісти, то вона вчилася 7 класів і у російській школі. Ми все думали, коли віддавали її до школи, думали, куди віддати, чи до російської школи, чи до української. А мій старший брат, він тоді ще був живий, сказав мені: Таня, ви живете в Україні, вона буде завжди знати українську мову, розуміти, а якщо не віддасте в російську школу, то російської мови в неї зовсім не буде, а російська, ми так звикли до цього, що це мова, якою розмовляють ті країни, що були колись у Радянському Союзі. Ну, якось так, і він сказав, чим більше людина знає мов, тим краще вона буде знати англійську мову, російську і українську. І це, в принципі, добре. Ми з моїм чоловіком дуже вагалися, але пішли, подивилися школу російську і, ну, вирішили, давай віддамо, там викладання буде на російській мові. Потім подивимося. А потім після 7 класу Анічка перейшла в українську школу, тому що ми переїхали, і краща школа була українська. Так ось склалося, це все було до війни, далеко до цих всіх подій. І люди в Україні розмовляють і тою, і тою мовою, всі, ну, розуміють себе, один одного розуміють. І зараз, коли війна, От війна показала, що зовсім на Україні немає мовного питання. Як на мене, це моя думка. Тому що за Україну воюють воїни і російськомовні, і україномовні, і ці дві, <laughs> скажімо так, групи наших воїнів, вони і ті, і ті дуже люблять Україну, захищають її, і дуже велика дяка їм за це. Тому тільки оце політики роздували завжди перед виборами, це мовне питання виникало. Мені здається, в нашій Конституції, я помиляюсь, напишіть, хто більше, от я, треба було підготуватися, там щось написано і про регіональні мови, і про те, ну, в принципі, ніхто не забороняє відкривати школи російські, де завгодно, їх багато. Я ж кажу, навіть ну, моя дочка теж вчилася в російській школі. Так що це от іменно сьогодення. А давайте я розкажу про мою сім'ю, там, де мама, папа, двоє братів і я. Це моя маленька сім'я колись була, 5 чоловік нас було. І два старших моїх брати, один старший на 15 років, а другий на 10 років. Володя, це старший, він вчився повністю в школі з українським викладанням. Викладали українською мовою всі предмети. Тобто він закінчив школу, був у нього такий досвід. Мій старший брат, котрий на 10 років від мене старший був, він вчився, здається, половину на українською, ну, українське викладання було, закінчив школу вже російською викладання було. Я вже пішла в школу, і з 1 по 10 клас я вчилася в школі, де викладали російською всі предмети, всі-всі. І українська була тільки, здається, 2 рази. Вже воно все якось забулося. Здається, українська література і мова була 2 чи 3 рази на тиждень. Ну, як це так? Ну, ми то в Україні живемо. Ну, якось так було. І потім, коли я вчилася, теж в інституті було викладання на російській мові. І тому всі якісь фрази, якісь, ну, не знаю, влучні якісь слова, десь якісь хочеш пожартувати, теж щось із російських книжок, із російських фільмів, ну, з фільмів на російській мові. Да? І Якось ми недавно з дочкою з моєю розмовляли, вона каже, мабуть, та мова, і навіть не пам'ятаю, як вона сказала, що таке є така думка, що на якій мові ти думаєш, це твоя і рідна мова. Наприклад, я до 17 років розмовляла українською мовою. В моїй сім'ї нас розмовляли ми на українській мові. Потім, коли я поступила вчитися, то там всі в групі розмовляли російською. Я перейшла на російську мову дуже легко, ну, якось так, із поваги до людей. І потім на роботі, ну, навіть зараз у нас ми пишемо консультації, листи нашим клієнтам, спілкуємося і на російській, і на українській мові. І якщо до мене звертаються українською мовою, я відповідаю українською мовою. Якщо російською, я відповідаю російською. І проблем ніяких. І це я вважаю, що прояв поваги. І тут я от про це, знаєте, задумалася якось так дуже глибше, як скажемо так. Я звичайна людина, і що мені не, я не політик, зовсім не хочу в цю сферу навіть і дивитися. Але от так просто як звичайна людина, я подумала, ну чого прямо причепилися? От тільки тепер, якщо так, то розмовляйте тільки на українській мові. Ну що це таке? У нас є своя українська російська мова, Київська Русь. <laughs> Ми старші, і ця мова, вона розвивалася і разом з українською. Там вчені можуть розповідати все, як це все відбувалося, але у нас на Україні така легенька, співуча теж і російська мова, з округленням Г, якісь наші місцеві діалекти, слова, якісь заполучені з англійської, запозичені з англійської мови, з російської, з угорської, з якої тільки хочете мови, дуже багато слів, і всі розмовляють, розуміють, і я вважаю, що проблем ніяких. Але ось війна, вона показала, що все-таки важливо знати свою мову, любити її, берегти. Тому що ось коли отак от в школі, в інституті викладали на російській мові, люди всі переходили на російську мову, і українська мова занепадала, її мало хто вживав. Якось вона, ну, згадайте, в радянські часи, мені здається, українська мова навіть так вважалася якась мова селюків, Не знаю, якось не дуже гарно відносилися. І так воно насаждалося роками, і всі так звикли, що це все нормально. Але ж, в принципі, то це то ненормально. Ну, от скажіть, в Узбекистані ви узбекською розмовляєте, в Франції французька мова, на Німеччині німецькою розмовляють. Державний язик всіх, іменно, наприклад, в Україні державна мова, українська мова, але ніхто не забороняє розмовляти російською. Але так от, щоб не загубити нашу мову, мені здається, треба більше приділяти увагу і, ну, намагатись розмовляти. Ніхто не буде там, не знаю, щось говорити ті люди, що вона розмовляє російською. Це, ну, у нас на фірмі і так, і так розмовляють, хто як хоче. Ну, це просто. Навіть ні про що і говорити. Але чомусь так от в коментарях дуже часто звертають увагу, чого сьогодні я говорила на російській мові, наприклад. Ну, сьогодні мені так було зручно. Знаєте, інколи із-за того, що більше якось книжок читав на російській мові, хоча мені без різниці, на якій мові читати, на російській чи на українській. Але так завжди, коли щось хочеш скоріше сказати, то інколи це скоріше можна сказати на російській мові. Щось, якісь фрази, якісь поняття там пам'ятаєш з російської мови. Да? А іншого разу ти можеш на української щось пожартувати, щось сказати. Тут по-різному все буває. Да, це якось так, от на роботі, наприклад, коли я переходжу на професійну якусь розмову, да, про щось, то я податковий кодекс вчила на українській мові, консультації дуже часто пишемо, ну, в основному пишемо на українській мові. Тому, якщо я розмовляю щось на тему там податків, бухгалтерського обліку, про якісь закони розмовляємо, то в мене терміни випливають відразу українською мовою. <laughs> Ось так воно все дуже нас перемішано. Не знаю, мабуть, це відео більше для тих дівчат, хто живе в інших країнах, не в Україні. Зрозумійте нас. Ми любимо свою країну, зараз захищаємо, підтримуємо нашу армію як можемо, донатимо, працюємо, платимо податки, якось допомагаємо хто як може, в міру своїх можливостей.
Ось таке було у мене відео про російську і українську мову, чому я перейшла. І я так дивлюся, на Ютубі дуже багато блогерів перейшли на українську мову. Когось це дратує. Я розумію, що, можливо, ви мене не розумієте. Але російська і українська десь вони схожі, то, мені здається, можна зрозуміти. От я, наприклад, білорусів на 100% розумію. Ну, можливо, одне-два слова там із цієї розмови я ще, можливо, і не знаю. Але мені здається, що українську мову можна зрозуміти. Просто інколи, ну, можливо, трошки треба напрягтися. Ось ви тепер знаєте багато українських слів, хто мене дивиться. Плаття, сукня, улыбка, посмішка. Я коли оце недавно почала вивчати, ну, більш уперто англійську мову, я здивувалася, скільки багато в українській мові слів з англійської. І дуже багато таких слів, що, наприклад, на українську перекладається ну, почти точно, так як на англійській, от, наприклад, фортеця. На російській це крепость, а на українській це фортеця. І дуже схоже це слово на англійське слово. Так що <laughs> десь ми трошки близько і до англійської мови. Чому ні? Вивчайте мови, це дуже допомагає в житті, з роботою, у подорожах, спілкуванні з іншими людьми, з іншим світом, скажімо так. Ну, знаєте, і коли про це розмовляла, я подумала, що в мене є така ось маленька книжечка, і тут українські прислів'я. Я її так гортала і дивилася, тут скільки таких гарних українських прислів'їв, слів. Тому що от зараз ми, якщо щось хочеш таке сказати, якесь прислів'я або влучне якесь слово, то це завжди, майже завжди, це якісь такі фрази із фільмів, з книжок, да?
Українською якось менше ми так говоримо ці прислів'я або якісь такі меми. А останнім часом, здається, мемів побільшало. От в Вайбері починаємо поздравляти друг дружка, або щось там бажаємо доброго ранку, доброго дня, або просто якісь смішарики посилаємо, то їх якось більше стало. І пісень стало більше українських. Мені це подобається. І так я почала читати цю книжечку, тут написано: красиве, гарне, коли іскривиться. Гарне, коли іскривиться. <laughs> Ну, так дуже багато всього грошовитий, гоноровитий. Ось таке є. Там, наприклад, щось там я пам'ятаю, кінь має 4 ноги і той спотикається. Такі відповідні є вислови в різних мовах, ви, мабуть, згадаєте. І українською дуже таких багато, що я не чула, наприклад, аналогів в російській мові. І так ми можемо в кожному моєму відео, я, наприклад, можу щось читати вам із цієї такої малесенької, гарнесенької книжечки. <laughs> Напишіть, вам це взагалі потрібно чи ні. Я так почитала багато таких, я щось закладки поробила, але може іншим разом я почитаю вам <laughs> такі влучні є дуже. Пташка щось хвалилася, але чужим пір'ям, щось таке. <laughs> Чим чужим. Ну, своя хата не білена, там щось робить у чужій хаті, а своя не білена. Ну так, я вже не пам'ятаю дослівно, але такі є дуже гарні, я ж аж сміялася. Ну, мої любі, ось про це я поговорила з вами. Можливо, вам щось стало зрозуміло про українську, про нашу країну, дівчата, ті, хто живе в інших країнах. Наші українці і так все розуміють, правда ж? Всі ми з цією війною стали розуміти, що головне, що ми повинні цінувати в житті, наше здоров'я, наші близькі люди. Пишіть, будь ласка, чи подобаються вам такі розмови зі мною. Я, здається, минулого разу запропонувала вам, можливо, я буду робити прямі ефіри і там розказувати якісь такі історії.
про тих людей, які я зустрічала в своєму житті. Я не буду називати імен, і вони ніяк не ідентифікують себе, тому що хто мене дивиться з моїх, тільки моя рідня мене інколи дивиться, і то, можливо, не завжди. Про свої історії життя дуже було такого цікавого. Я багато подорожувала, такі і в подорожах були цікаві якісь випадки, та й в житті то. І ви мені можете у цих стрімах щось кидати, я буду зачитувати, і ми з вами будемо спілкуватися, обговорювати цю ситуацію. Я не знаю, як це може бути, але мені здається, це цікаво могло би бути. Напишіть, будь ласка. Ну, новенькі, підписуйтесь, вам не складно, а мені приємно. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Лайки, вподобайки. <laughs> Пока. Ай, друзі, я забула вам сказати висновок, що яку мову практикуєш, на той і починаєш думати. Колись я думала на українській, потім думала на російській мові. Зараз я думаю на українській, інколи на російській мові думаю. Це нічого не значить. Рідну мову треба любити і, як кажуть, яку практикуєш, яку вивчаєш мову, на той і будеш думати. І бажаю вам здоров'я, бережіть себе. Пока-пока.